Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. А сьогодні я хочу з вами почати такий цікавий майстер-клас. Він буде оглядовий по шкарпеткам, котрі я зараз нав'язала. Так, дівчата, буде обов'язково посилання. У мене багато майстер-класів, на котрих в мене є і як в'яжуться шкарпеточки, і як в'яжуться візеруночки. Я все це буду обмовляти по ходу. Але сьогодні у нас буде така трішечки не зовсім стандартний оглядовий майстер-клас, тому що в мене сьогодні піде мова про пряжу ручного фарбування. В мене майже тут на столі зараз лежать шкарпетки, всі, котрі зв'язані з пряжі ручного фарбування. Є комбіноване, а є просто зв'язане з пряжі ручного фарбування. Значить, цю пряжу я покупаю в Алюші Давиденка, на неї буде обов'язково в опису посилання. Зазвичай така пряжа приходить чи от в таких <laughs> отак упакована. Ось. Це в мене, от, притом, дівчата, щоб ви розуміли, чим відрізняється пряжа ручного фарбування від пряжі, котру ми купуємо в магазині. Вона відрізняється тим, що іноді даже не можна пофарбувати однаково. Тобто, наприклад, бачите, отаких шпундики, я не знаю, як правильно назвати, я їх називаю шпундики. Отаких шпундиків, да, от можна отримати отак пряжу, а можна отримати отак пряжу. До цієї пряжі ми ще будемо повертатися обов'язково. Тобто обов'язково повернемося до цієї пряжі, поки про цю. Так от, з такої пряжі, дівчата, от в мене в'язані отакі шкарпетки. Ось вони такі патріотичні, тут пропорційні. Бачите, які цікаві шкарпетки, ось вони. Тут пропорційні смужки. Ось. Ось отак вони виглядають. Отакі. Трішечки вони, от вони, знаєте, я можу сказати, на моїй сторінці в Пінтересі вони там просто його всі зберігають, мабуть, собі як ідею, хоча, в принципі, там також на Пінтересі підкріплено, по цим шкарпеткам є майстер-клас. На нього описання обов'язково буде. Там я показую, розповідаю, як розрахувати отакі пропорційні смужки, щоб вони отак красиво лягали. Ці шкарпеточки в мене зв'язані з п'яточкою Strong, тому що, якщо бачите, тут смужечки тут і на п'яточки, і на цьому майстер-класі я це все поясню і поясню, як я додаю ось тут от петелечки з обох боків, тому що я тут додаю не з протяжки. Тому, кому цікаво, дівчата, переходьте обов'язково в опис або заходьте просто в папочки, де в мене є майстер-класи по шкарпеткам, там, де є оглядові майстер-класи, і дивіться. Тобто, от бачите, тобто оці шкарпетки, Патріотичне. Я в'язала от з цієї пряжі, от з такої. Тобто я її отак отримувала. Я ще таку пряжу замовила, але в цей раз вона прийшла трішечки по-іншому пофарбована. Тут інше, бачите, отакі, отут більш лимонового кольору такого колір фарби, да? А тут він більш жовтий, але все рівно воно красиво. Тому я говорю, що шкарпетки з пряжі ручного фарбування, вони неповторні. Тобто от я зв'язала з таких пунтиків таку пару патріотичних шкарпеток. Дівчата, будь ласка, хто бачив їх вже на Пінтересті, то це мої шкарпетки, так. Або вони там <laughs> да, дуже хорошо заходять. І по ним є також майстер-клас. Значить, з таких же шпунтиків, от з такого плану пряжу, в мене була така пряжа, як кавунчики. Ось вона. Але в мене така пряжа, вона була, ну, всього... Тут, в принципі, можна, коли ви купуєте, будете, якщо будете замовляти у Валюша, вона може вам пофарбувати, типу, на одну пару шкарпеток. Але отут в мене тут 50 грам шпундику і тут 50 грам шпундику. Тобто, в принципі, тут, якщо в'язати розмір 37-38 і трішечки додати з іншої якоїсь пряжі, то у вас вийде три пари шкарпеток. Тому от я розуміла, що в мене така одна пряжа кавунчики, і тому я зв'язала дві отаких пари цікавих. Зараз покажу. От, одна в мене така от зовсім кавунчики, бачите, от кавунчики. Але я сюди додавала на п'яточки оцю пряжу. Оцю пряжу, вона така, як коралова, колір 56. Я взагалі дуже обожнюю цю пряжу. Це фабрична пряжа. Тому в мене от з одної такої упаковочки шпундиків, от таких тільки в мене, ну просто зараз я ж її вив'язала, притом я вив'язала, в мене нічого в залишку зовсім немає. Зовсім нічого не залишило, щоб ви розуміли, да. То я можу вам сказати, що в мене от по 50, ну 100 грам тут. Тут 50 і тут 50, 100. У мене вийшло дві пари. Одна пара вийшла така, хто за мною відслідковує, вони знають, що я обожнюю неправильні шкарпетки. От в мене просто це, знаєте, така родзинка, як родзинка. Тобто я в'язала, от у мене з одного такого вийшло дві пари. Одна ось така цікава, бачите? Притом, дівчата, тут в мене такий візеруночок, теж в опису будуть посилання. Там я не робила майстер-клас по цьому візеруночку. Він дуже легкий, він підходить на любу кількість петель. Я в'язала і жіночі, і чоловічі таким візеруночком. Воно такі, як з пупиришками виходить, як краплиночки такі входять, так? То десь там, де ми виставляємо світлинки, в мене там є фотографії і потім нарисована схема від руки. Але в опису я теж також зроблю посилання на таку схемку. Мені дуже вона подобається, вона дуже легко в'яжеться, виглядає дуже класно. І отут, от, знаєте, як ковунчики, воно як так, як зернятко. Да? То от в мене з одної пари вийшла отака одна чудова пара. Знаєте, пара не пара, лівий не лівий, да? Лівий правий. І друга така більш, Така <laughs> м'яка і більш така ніжна, отакі кавунчики зовсім як кавунчики. Да? Тобто, от, в принципі, тут в мене зовсім такого м'ятного кольору пішов колір, переходить потихеньку-потихеньку, як у нас в кавунчиках, і от пішов кавунчик. Але п'яточки і носик, а от бачите, при тому я, от, як вам сказати, чому я знаю, що я цю пряжу вибрала під самою-самою-самою, тому що, бачите, в мене ось тут, оцю шкарпетку я, скоріш за все, в'язала першу. Бачите, тобто я в'язала, думала, ну будемо дивитися, якщо не буде вистачати, буду розпускати. А цю я в'язала до самого, поки не закінчиться кораловий кольор. Тому тут от носик зовсім маленький, такий от, червоненький. Тобто, будь ласка, таку пряжу можна просто комбінувати. Оце все, дівчата, це також отакі шкарпеточки. Потім із таких же шпундиків в мене ще була отака пряжа. Ось. От такого, тобто жовто-салатового пряжа, і тут така жакардова п'яточка, ось вона, бачите? Цю ідею я побачила на Пінтересті, мені сподобалося, я вирішила, що я теж хочу зв'язати такі шкарпетки і такі зв'язала. Це теж пряжа ручного фарбування. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. І ну, Валюша фарбує дуже красиво, в неї буває дуже красива палітра. Тим паче скоро буде вже осінь і потрібно готуватися, да, до осені, до тепленьких, красивих подаруночок під ялинку. Тобто оце, дівчата, зараз майже, майже всі шкарпетки з пряжі ручного фарбування. Потім ще із серії кавунчиків я замовляла, але от в мене такі, ну, я це просто теж як назвала серія кавунчиків. Да? Тобто, на прикладі, оцю пряжу, котра зараз я показую, я вже отримувала ось в таких пасмах. Ось, отак фарбується. Бачите, тобто отут в мене на столі, я перед цим показувала, це в мене була серія кавунчики, а це я вже собі на осінь замовила і буду ще замовляти, це вже пряжа гарбузики. Да? Тобто отак ви отримуєте його. Так, зараз ми його розкручимо. От. І отак ви потім получаєте цю от в пасмах. Дивіться, яка красива палітра. Просто бомбова. Бачите? Ну це, от якщо це в мене кавунчики, то це в мене буде вже гарбузики. Бачите, гарбузики такі красиві, дуже красиві кольори. В магазині такої пряжі не буває. От, отут в мене теж, от, якщо взяти, бачите, от в мене дві пари. Оце тут було, от це було, я поки отримала отак от в пасмі, отак в пасмі отримала. І в мене вийшло дві пари. Тобто одна пара вийшла прям от просто в'язалася, як в'язалася. Ось вона, така красива, да? Ось вона. А другу пару я також просто отакого коралового кольору 56-го, оцю.
Зробила п'яточки і носик. І в мене також оці шкарпетки вийшли на нуль. Тобто со 100 грам, от у мене, ну це розмір 37-38. Дві пари в мене вийшли от такі кавунчики, зовсім такі кавунчики. Бачите, відмінність тільки, що п'яточка ось така. Так. Потім, дівчата, ще була отакі в мене кавунчики. Бачите, ну ці вже такі більш яскраві, може не зовсім як кавунчики, але я їх додала. Тобто, якщо брати, в мене зараз в наявності 5 пар таких, знаєте, як з пряжі ручного фарбування в червоно-зелених кольорах, і вони всі різні. Тобто, оце перша пара, да? Оце друга пара, оце третя пара, оце четверта пара. І оце п'ята пара. Тобто, от в мене зараз 5 пар кавунчиків. Тобто, я ще не знаю, які будуть в мене гарбузики, але вони теж будуть далеко не одна пара. І все пряжа буде по-різному пофарбована, і тому усі шкарпетки будуть виглядати по-різному. Тому, дівчата, хто побажає, і таких шкарпеток це ексклюзив. От хто в'яже, і ви знаєте, склад цієї пряжі, тут теж метраж 420 метрів, як от в цієї пряжі, склад точно такий же. В принципі, тому спокійно можна її в'язати і окремо, і також можна комбінувати з турецькою пряжею для шкарпеток. Потім, дівчата, оце, це теж в мене пряжа ручного фарбування. Ось вони такі красиві, такі олівкові. Вони з таким візеруночком, тут трішечки такі шахматкою такою у нас іде візеруночок. А, дівчата, по таким шкарпеткам в мене є окремий майстер-клас, посилання там буде. Тобто там не як в'яжеться п'ятка, в мене є дві рубрики по шкарпеткам. В одних я показую візерунки для шкарпеток, так ось ці шкарпетки, вони в рубриці для візерунки для шкарпеток. Там я показую і даю увагу іменно візеруночку. Тому, кому цікаво, будь ласка, також переходьте в опис і дивіться. Тобто, оце шкарпеточки. Потім, дівчата, ще в мене є отакі шкарпеточки. Вони дуже класнючі, бачите? Ось вони такі. От. От такі от вони такі просто бомбові. Ось. Отак пофарбована, бачите, як красиво. Отут я вирішила зробити просто один носик.
Чому я так вирішила, <laughs> я вам навіть зараз сразу скажу, тому що я у Валюші, коли заказувала цю пряжу, я була впевнена, що я заказала 100 грамів. І от в'язала, в'язала, а потім розумію, що бах, в мене не вистачає пряжі, але в мене від от цих шкарпеток був залишок такий жовтий. І я вирішила, що потрібно зв'язати <laughs> отакі носики, все рівно буде красиво і ніхто не зрозуміє, кому не потрібно зрозуміти, так? Тобто, насправді вийшли шкарпетки класнючі. А потім я дуже хохотала, тому що я знайшла цю пряжу. Тобто такі її було 100 грамів. І отут в мене 50 грамів. От, моточок. Це я пряжу, котру отримувала отак в пасмі. От, тобто я спочатку її отримую в пасмі, потім я її перемотую отак в клубочок і просто спокійненько собі в'яжу. Все. От. <laughs> Тому в мене виходить, що буде ще одна пара, і я буду розуміти, що просто потрібно зробити носик, може два носика чуть-чуть іншого кольору, а може і так буде наступна пара. Але я можу вам навіть сказати, якщо я буду в'язати другу таку пару, ось так от, не факт, що вона ляже точно також, вона може лягти трішки по-іншому. Ну, тому що воно таке буває. Так, потім, які в мене ще шкарпетки є? Значить, в мене ще є шкарпетки, дівчата, отакі. Я би їх назвала бускові. Ось вони, дивіться, які вони красиві, але вони не зовсім бускові, тому що тут багато вкраплінь. Дуже багато вкраплінь. А, дівчата, зразу можу сказати, пряжа дуже хорошо при пранні, вона не дуже ліняє. Я в'яжу далеко не перший рік такі шкарпетки. І, в принципі, і собі, і не тільки собі. Тобто, отака пара в мене є бускова. У мене теж такої пряжі було 100 грамів. Ось вона. Просто зв'язана лицевою гладдю. Просто лицевою гладдю зв'язана. За рахунок, що отак пофарбована пряжа, вони виглядають отакі бомбові. Бачите? Потім, коли я зв'язала, тут також в мене в моточку було 100 грамів, я вирішила зв'язати, бачите, от іще серія, от просто серія шкарпеток іде. Але ви повинні розуміти, що таких шкарпеток в магазині пряжі ви не купите. Просто їх немає. Отут я в'язала, бачите, смугасті такі шкарпетки, додаючи оцю пряжу. Тому що іноді, дівчата, коли ми купуємо пряжу і в'яжемо, навіть якщо у нас, ну от, отут залишок уже в мене зовсім невеликий залишився, але ви ж розумієте, що кольору пряжі іноді мало. Потрібно, щоб ще совпадала партія фарбування. Отут колір 281. І в мене ще є така пряжа, але отут уже лот, це лот показує, що це серія, тобто це воно може, тобто якщо колір буде один і той же самий, то лот не обов'язково. Це серія фарбування. Ну, тобто, коли, якщо ви зайшли в магазин і у вас от вам не вистачає пряжі, і ви випадково бачите, що ваш колір такого ж, такий же номер, і ще і такий же самий лот, от тоді це супер. Але це дуже рідко буває зазвичай.
Тому, в принципі, оця пряжа в мене, вона вже залишається тільки на смужки. Тому, так як я зв'язала одні такі бускові, другі я зв'язала ось такі, дивіться, вони які класні теж вийшли, просто бомбові. Тут вже в мене комбінується фабрична пряжа і пряжа ручного фарбування. І в мене ще є маленький невеличкий залишок на якісь там смужечки, може, маленькі смужечки десь підуть, ще якісь шкарпетки будуть. Це потім обов'язково я все буду показувати. Зараз просто от в мене майже тут на столі всі шкарпетки, вони з пряжею ручного фарбування. Потім, дівчата, отут в мене такі шкарпеток, це теж. Тут вже в мене було так, що такі шкарпетки я в'язала пару років тому назад, такі ці от м'ятного кольору, бачите, от смужечки оці. Оце поміж фабричною пряжею, це пряжа ручного фарбування. І тут вже смужечки менше. Тут в мене смужечки на 3 рядочка, а ось тут в мене смужечки, я не пам'ятаю, раз, два, три, чотири, на 6. Тобто тут в мене 6, 6, 6, 6, да? А тут в мене по 3. 3, 3, 3. І я отут також підібрала залишок. Тобто я в'язала отакого плану шкарпетки декілька років назад з пряжі ручного фарбування. У мене був залишок. І от я вирішила, що потрібно зв'язати, підібрати трішки запаси залишків, бо залишки наростають, їх багато, їх, хто в'яже багато шкарпеток, їх завжди багато. А основний колір я брала ось цей, 507 номер. Тобто от я брала і також гралася зі смужками. І мені дуже сподобалось. Бачите, ось такі прикольні такі шкарпеточки. Так, потім, що ще я вам ще... А, тут в мене залишились на столі ще чоловічі шкарпетки. Ну, я можу вам сразу сказати, чоловічі шкарпетки я дуже рідко в'яжу з пряжі ручного фарбування. Чому? Тому що, в принципі, ну, хлопчики є хлопчики, жіночка може собі <laughs> замовити шкарпетки, які вона хоче, які їй подобаються. Ну, а хлопці їм, в принципі, головне, щоб ногам було тепло. Тому, в принципі, зазвичай я іноді купую і, знаєте, в'яжу для свого чоловіка. Наприклад, оці шкарпетки, оце шкарпетки повністю пряжа ручного фарбування. Повністю. От вони. Вони такі, от, знаєте, це, будемо так говорити, що я думаю, що ці шкарпетки ви побачите ще не перший раз на моєму каналі. Чому? Тому що вони в мене відкрили таку, знаєте, як ось такі вони, бачите? Тобто на одній шкарпетці я спочатку в'язала смужки ось так зверху до п'яточки, да? Потім з п'яточки, і тільки в мене тут на носику є така, <laughs> вона як так, ну, такий красивий, та, от, знаєте, як така бархатна осінь, зовсім такий колір красивий. А іншу шкарпетку я навпаки в'язала ось тут, просто однокольорові, а смужки пустила от сюди. Ось, і до носика пішла зі смужками.
Але оця пара шкарпеток, от так як я вам на стіл тільки що клала серію кавунчиків, оця партія в мене відкриває серію гарбузиків. Бачите, ось вона. Ось така красива палітра. От, бачите? Тобто, оце в мене вже одні шкарпетки з такої серії зв'язані. Тут в мене не вистачить, тут в мене вистачить на розмір, ну, 39-40 десь отак. Тут в мене 65 грамів. Тому на чоловічу пару тут не вистачить. Тут я вже просила, щоб мені пофарбували просто іменно на одну пару. От, тому оці шкарпетки в мене відкрили серію кавунчиків. Тому оці шкарпетки ще побачать неодноразово на моїх рубриках оглядових по шкарпеткам. Тому що ці шкарпетки я нікому <laughs> не віддам, тому що це шкарпетки для мого чоловіка. Так, потім ще що в мене є. А тут уже, дівчата, отут я вже підбирала, гралася, тобто, в принципі, ось в мене ще шкарпеточки є ось такі. Ось вони чоловічі, бачите? Тобто, це я от в'язала оці шкарпетки, ось, оці шкарпетки я зв'язала. Все. І в мене був залишок, невеликий, але був. Тому я оцей залишок зразу з цих шкарпеток вирішила, що його потрібно підібрати, і от щоб не було дуже, дуже багато залишків. Тому я зв'язала отаку чоловічу пару. Оці основне тіло, тут фабрична пряжа, це номер 666. Ось вони. І вже просто я зробила блакитну п'яточку, блакитний носик. І зробила отакі просто смужечки 2 на 2 поверху і отут понизу. І вийшла отака весела, неординарна також пара. Ось вона. Оце теж такі, це розмір у мене 43-44. І ще в мене от розмір 43-44, а тут взагалі була дуже цікава ідея. Ці шкарпетки ви ще <laughs> побачите на другому моєму майстер-класі, тому що це я в'язала як такий костюм трієчка для чоловіка. Але тут було, от бачите, вони такі вообще, от, темно-синьо-жовті, такі будемо, такі національні наші кольори. І тут також оці смужечки, от ці, я в'язала за допомогою метода Helix, ось воно. І вони зв'язані тут поверху. І виходить, що я підібрала зовсім залишок, котрий в мене залишався після шкарпеточок. Але тут ось з цієї пари теж цікава була тематика, тому що я не купувала, в мене були теж оці сині, оця синя пряжа в мене була в залишку. І коли я знайшла цю пряжу, тут колір 797, Бачите, що в мене залишилось? Ось все, що залишилося від моточку. Тобто, якби я ось тут не в'язала за допомогою методу Хелікса, мені би не вистачило пряжі на шкарпетки. Тому, в принципі, дівчата, будьте уважні, завжди можна комбінувати. Коли ми комбінуємо, також виходять дуже красиві і також незвичайні, неординарні шкарпетки, тому що ми комбінуємо пряжу. От я зараз викладаю стопочкою пряжу шкарпеточки, котрі в мене комбіновані. І оцих комбінованих ви таких теж ніде не замовите, тому що просто їх немає. Їх немає. Отут в мене комбінована пряжа, смужки де ширше, де вужче, де просто. В мене отут виходить смужки 6 на 6, тут 3 на 3, потім, <laughs> бачите, 2 на 2, а тут от просто методом Хелікса 1 на 1. Тому, в принципі, дівчата, кому цікаво, кому сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, а кому цікава сама пряжа, переходьте внизу за посиланням до Валюші в гості в магазин та замовляйте собі пряжу. А вам дякую за увагу.